Всім привіт! Ви на каналі PixelBoost. У мене є отакий гольф. І є один маршрут. І я хочу доїхати туди. Ну це так не, не дуже далеко. Просто я не знаю, чи я відразу доїду. Просто. Ну, якщо б я просто так їхав, то було б скучно. Ну, просто слизька дорога. А так, я просто зняв передні і задні тормоза, і тепер в мене зовсім тормозів нема. І зараз маю доїхати туди. От, от тормоза нажимаю, все. Де тормозить? Що він робить, йоме? Так, все, можемо їхати. Йой-йой. Щось мо... Мод щось поганий. Так, хтось там врізався. А, ой. То вже хтось пропав. Так, ну, гольф цей непростий, він трошки прокачаний. Так, ось щось. Тут стоїть оцей ві шість на скільки там, три з чимось літра. Чи та три з чимось літра. Стоїть stage один турбіна. Вихлоп якийсь там. Ну і тепер, якщо я повний газ дам, то виходить отаке. Ну, та навіть якщо я трошки газу дам. Так, от третя. Ану, так, скільки тут? п'ять передач, ану. Так, тихо, бо в мене ж тормозів нема. Так, передачами тормозим. Ух. Та то щось взагалі легко. Так, отак, першу. Пф, що тут? Та то ж. Я зараз першого разу доїду, що тут? Нема що їхати. Ти тут просто от першу включив, все. І ти вже затормозив. Я думав, важче буде, а ну зараз. Так, отут притормозити. Ой. Блін. Так, ну. Я так дивлюсь, це не страшно. Ну, типу, та що там бампер, капот поміняти, йой. Десь триста-чотириста доларів. Ну. Я в страховці виб'ю, та й все. Ну, страхова компанія має мені там, ну, заплатити, ну. У мене ж є страховка, ну, на що я її робив. Так, все, їдемо. Так, поворотник. Ми ж їдемо по правилам дорожнього руху. Так, третя, ну, четверта, п'ята. Так, потихеньку собі. Так файно їде. Так, зараз повертаємо сюди. Так, друга.
Ой, їду сюди. Не здалося. Є щось. Передачі вже не включаються. Так, перша. Ммм, так, Induction System Damaged. О, фари літають. Та що ти? <gasps> Йой-йой-йой. А ні, ну трохи їде. Що там мені? П'яту втикнув. Та й потихеньку їду. Давай, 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 поїхав, поїхав. А ну, штовхніть мене. Хтось, будь ласка. Ну, будь ласка, та вийдь. <clears throat> Так, хтось вийшов, там штовхнув мене трошки. Ну. Все ж таки добре люди є. Ну. Ох. Так, зараз тут наліво. Так, щоб зараз мотору погано не стало від таких оборотів. Так, як я зараз тут маю виїхати? Так, стоп, що тут рам стоїть. Добре, погнали. О! Тормозів нема. Так, нічого. І. А, ну тут вже не вийде. Ну, коротше. Все. Переїхав. З першого разу, до речі. Ну, трошки машину покоцав, але, ну. Ех. Друг заплатить. <laughs> Так що давайте, всім па-па. Дякую, що додивились так до кінця. Дякую вам дуже за це. Все. Пишіть лайк. Ставте лайки, пишіть коментарі. Так що все. Всім па-па.